Скажи, будь ласка, чому ми біля арки?
<laughs> Це дуже крута історія. Михайло Васильович Драпатий, генерал-майор, на той момент командувач сухопутки, зараз він командувач Об'єднаних сил і Хортиці. Попросив нас, він попросив, хоча міг поставити задачу, ми в сухопутці, підготувати щось до Дня піхоти. Ми сказали, так точно, залишалося два тижні. І ми написали велику концепцію, в якій були, там, якщо ви бачили, це слоган «Україна стоїть, бо стоїть піхота», по всіх громадах, по всіх областях плакати висіли, президент виходив в футболці «Україна стоїть, бо стоїть піхота», бізнеси підтримували нас, в тому числі через вас. Ми до цього додали альбом, жодної пісні не існувало до цього. За два тижні не просто був написаний альбом, був записаний, відмастерений, і ми ще й встигли на одну з платформ вийти день в день.
Вау.
Але там яка була історія? Нам потрібно було, щоб президент затвердив ідею. І Павло Сергійович Паліса, який в офісі відповідальний по армії, ми йому відправили ідеї, які, як пропозиції ідей, які ми готові зробити на День піхоти. Тому або альбом робимо, або от плакати, або таблички.
Він сказав, да, все підходить.
А він подивився і говорить, все, супер, робіть. Я кажу, а так може, ні, президент затвердив все. І нам за два тижні довелося втілювати все, що там було. Але там була концепція плітки цієї піхоти трошечки в іншому форматі. Ми хотіли біля Гулівера, там, де зірки розміщені, поставити просто таку саму зірку піхоти і сказати, що ці зірки існують завдяки піхоті.
Да.
Але ми сіли також подумали, ну, по-перше, піхота і Потап в одному, ну, як, ну, не можна, це святе, піхота – це святе.
Ну, да.
І тоді виникла ідея зробити окремо як алею зірок, тільки справжніх зірок, завдяки кому це все існує. Почали шукати, де це зробити, приїхали сюди, а тут просто поле не пахане. І плюс Арка Свободи, яка зараз Арка Свободи, але по факту вона була Аркою Дружби народу, поміняли назву, і ніхто цю назву не, не прибилася.
І я коли хотів зараз геолокацію зробити в Інстаграм, Арка Дружби народів.
Тому для того, щоб зробити якісний рефреймінг, потрібно, щоб було сильне емоційне підкріплення. І тому насправді це простір, з яким важливо працювати. Ми вирішили обжити весь цей простір, присвятити його силам оборони. Тут на цій алеї ми вже зробили піхоту, морську піхоту, сили спеціальних операцій, і військово-морські сили, і армійську авіацію.
За який період?
Скільки? Місяці півтора. І воно дуже круто. От вчора я прийшов сюди, і була дві жіночки, багато дітей. І вони ходили, дивилися туди, що це, як це, намагалися вгадати. Я підійшов і розказав, що таке армійська авіація, яка є функція, там, сили спеціальних операцій. Вони стояли, їм так цікаво це було. Тому ми зараз вже в процесі того, як ми робимо цю алею, ми напишемо подробну інструкцію для гідів, які проводять екскурсії по Києву, включимо, ну, рекомендательно їм цю локацію для відвідування і пропишемо, щоб вони знали коротким текстом, що говорити.
Що говорити?